Де це Петсон? Фіндус сидів у своїй хатині й малював. Який гарний малюнок у мене вийшов, подумав він. Подарую його Петсонові. Петсоне, погукав Фіндус, я дещо для тебе маю. Але дідуню цього не почув. Його ніде поблизу не було. Петсоне, долинуло з другого кутку саду. Фіндус зліз із хатини додолу. Ти в столярні? Крикнув кіт і побіг туди. Петсон завжди щось тесав і стругав, але тепер його в столярні не було, хоча двері стояли відчинені. Здавалося, зовсім недавно Петсон там майстрував. Петсоне, знов гукнув Фіндус. Петсоне, долинуло з іншого кутка саду. Фіндус помчав туди. В альтанці, довкола якої ріс бузок, сиділо кілька курок. Вони пили каву. Ви бачили Петсона? Спитав Фіндус. А тож, безліч разів, відказали кури. І сьогодні, допитувався Фіндус. Сьогодні? А що сьогодні за день? Спитала Клара Розумаха, що була наймудріша з усіх курей. Не знаю, ти бачила його сьогодні? Роздратовано перепитав Фіндус. Можливо, ні. Можливо, ще побачу, відповіла Клара Розумаха і знов накинулась на торт. На подвір'ї з'явилася маленька істотка з роду мишустиків. Вона йшла помаленьку, щоб утримувати рівновагу, бо в неї на голові лежала якась дивна штукенція. Глянь, що я знайшла. Правда ж красиво? Спитала вона. Що це таке? Поцікавився Фіндус. Я не знаю, але скажи, що воно мені личить, мовила істотка. Я знайшла її в майстерні. Вона тобі личить, хоч ти не повинна нічого брати в столярні. Це Петсонові причандалі. Може, він оце ходить і шукає її, відповів Фіндус. Я поверну йому цю штукенцію, коли нагуляюся з нею. Либонь, в суботу, сказала істотка і побігла геть. Старенький садівник, теж із роду мишустиків, згрібав на подвір'ї сміття. Він був невдоволений. Слухай, котину Фіндусу, скажи своєму дідунові, нехай хоч трохи поприбирає в саду. Тут повно трісок і сміття. Гаразд, але я не знаю, де він, відповів Фіндус. Ти його часом не бачив сьогодні? Ні, я його не бачив, буркнув садівник. Йому треба бути тут, поливати рослини, прибирати і про все піклуватися. Цей дідуню зовсім завів тут страшний безлад.
На межі Петсонової садиби стояла, витріщивши очі, корова. Фіндус підстрибцем підбіг до неї. «Привіт! Ти сьогодні бачила Петсона?» «Му», – мовила корова. «Що означає му?» – спитав Фіндус. «Так чи ні?» «Му», – знов мовила корова. Аж тут до них притьопала ще одна корова і сказала. Вона сьогодні трохи не в гуморі, їй до всього байдуже. Я бачила Петсона раніше. Він он тамочки пив каву. І ти також, і кури. Всі пили каву. А тож, зітхнув Фіндус, але я питав про... нічого важливого. Агов, котино, чуєш? Пропищав хтось із верхівки дерева. То був маленький мишустик, що жив у дерев'яному будиночку. Він жваво махав руками. Спитай мене. Гаразд, ти бачив Петсона? Спитав Фіндус. Петсона? Це те маля із зеленим волоссям? Перепитав мишустик. Ні, відповів Фіндус, це мій дідуню Петсон. Хіба ти його не знаєш? Знаю. А в нього є червона шапка? Ні, він носить рудий капелюх, відповів Фіндус. А ще штани в горошок, закричав мишустик. Ні, вони в нього не в горошок, і собі закричав Фіндус. Ну тоді я не бачив, сказав мишустик. Захихикав і чкурнув у свій будиночок. Високо на дереві сиділи курки. Вони гойдалися на гілці й дражнилися. Ага, Фіндусе, ти нас не дістанеш, ко-ко-ко. Якщо захочу, то дістану, але я не хочу, відповів Фіндус. Ви бачили Петсона? Тільки сьогодні. Хто зна? Що ти там тримаєш? Спитала одна курка. Малюнок для Петсона, відповів Фіндус. Можна мені подивитись? Я теж хочу мати малюнок, озвалася друга курка. А я щойно побачила рудий капелюх, сказала третя кулька. Мабуть, він у Петсона на голові. Та ось ти де, вигукнув Петсон. А я шукав тебе по всіх усюдах. Це тобі мій сюрприз. О, всюдихід, зрадів Фіндус, а це тобі. Кіт віддав свій малюнок Петсонові, а сам умостився в автомобіль і обхопив лапами кермо. Він поїде, якщо ти натис... натискатимеш на педалі, сказав Петсон. Фіндус натиснув на педалі, спершу трохи рвучко, але згодом вийшло краще. Петсон подивився на малюнок і розцвів. Дякую за малюнок, гукнув Петсон, він гарний. Будь ласка, крикнув Фіндус, дякую за автомобіль, він також гарний.